Дякую, вітаю всіх. Сьогодні ми продовжуємо серію проповідей про життя такого біблійного персонажа, героя Давида. До речі, ця проповідь мала бути на початку, бо вона говорить про початок історії Давида, але плани трохи змінилися. Да? Тому ми розпочнемо спочатку про Давида. І сьогодні будемо говорити про помазання Давида, який був пастухом, на царство. Але перед цим маленька історія. Це сталося в 1996 році. Мабуть, жодний момент Олімпійських ігор, який відбувся в цьому році в Атланті, не запам'ятався краще, ніж останній стрибок американської гімнастки на ім'я Керрі Страх. Американська команда мала нагоду виграти золоту медаль, якщо хоча б одній з останніх двох учасниць вдалося би виконати чистий стрибок. Цей стрибок не мав бути вражаючим, але команда не могла дозволити собі втрачати бали. Передостання учасниця виконала дві спроби, але двічі впала, залишивши Керрі єдиний шанс завоювати золоту медаль. Тобто все сконцентровано було на неї. Керрі Страх не була найкращою гімнасткою в команді і не відрізнялась яскравістю і привабливістю. Перед Олімпіадою вона майже не була відома за межами гімнастичних кіл. Коли крихітна спортсменка почала бігти по підлозі, щоб виконати першу спробу, вона послизнулась і при приземленні пошкодила щиколотку. Коли залишився останній шанс, вона неспішно пошкутильгала назад до стартової лінії, випробовуючи ногу, борючись із болем та сльозами. За підтримки свого тренера та членів команди вона знову зробила забігання, виконала серію обертів у повітрі та здійснила тверде приземлення перед тим, як рефлекторно підняти травмовану ногу, а потім впасти від болю. Коли перемога була гарантована, маленьку, але мужню гімнастку підняв тренер та, поклавши її на носилки, повіз до медпункту. Можна сказати, що Керрі Страх здійснила останнє приземлення не ногами, а серцем.
Не зовнішній вигляд чи репутація мали значення, а те, з чого вона була зроблена. Отже, давайте ми разом прочитаємо уривок із першої книги Самуїла, 16 розділу. І мені допоможе Еля.
І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та й іди, пошлю тебе до Віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його. І сказав Самуїл: як я піду? А почує Саул, то вб'є мене. А Господь сказав: візьми в свою руку теля з великої худоби та й скажеш: я прийшов, щоб принести жертву для Господа. І закличеш Єсея на жертву, а я тобі дам знати, що маєш робити, і помажеш мені того, кого скажу тобі. І зробив Самуїл, що Господь говорив. І прийшов він до Віфлеєму, старші міста вийшли йому назустріч із тремтінням. І сказали вони: чи твій прихід то мир? А він відказав: мир. Я прийшов, щоб принести жертву Господеві. Освятіться і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява та й сказав: справді, перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава, і привів він перед Самуїла, та той сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шамму, та Самуїл сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його, а він рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами.
Дякую. Другий слайд. Цю історію можна поділити на дві частини. Другий слайд, будь ласка. Першу частину можна назвати, «Коли минуле на шляху майбутнього». В ті часи, коли жив Давид, царів називали помазаниками або на нашу мову месіями. Тобто царі теж були месіями. Перший месія Ізраїля був невдахою, бо відкинув Божий авторитет. Хто був першим месією? Саул, дійсно. Самуїл заявив царю Саулу, що той більше не відповідає Божому покликанню, і Яхве знайшов йому заміну. Але Самуїл не спішив з пошуком наступника Саулу. Він залишався дома в Рамі, сумуючи, що перший цар виявився глибоким розчаруванням. Колись Бог сказав Самуїлу, коли народ запросив царя, Бог сказав: «Постав їм царя». Але тепер він каже Самуїлу: «Я наглянув собі царя». Бог нагадує Самуїлу, що час Саула вже пройшов, і спонукає його до дії. Бог вже знайшов нового царя серед синів Єссея в маленькому місті Віфлеємі. Але залишається питання, чи буде другий Месія краще за першого? Буває так, що ми настільки звикаємо до стану речей, навіть до поганого, що не бажаємо або боїмося змін. А що як ці зміни лише на гірше? В такому випадку минуле стоїть на шляху майбутніх змін. Ми зациклені на минулому, яке заважає змінити майбутнє. Що мав зробити пророк? Бог каже, що він мав наповнити свій ріг священною олією. Тоді ріг з крупного скота використовували як сосуд для перенесення жидких речовин. І в даному випадку олія була тим символом, який означав помазання або посвячення. Він мав знайти правильного сина і помазати його так, як колись він пішов, щоб помазати першого помазаника Саула на царство. Спочатку Самуїл хотів ухилитись від завдання, бо боявся шпигунів царя Саула. Уявляєте, помазати нового царя на царство при живому Саулі. Це означало підписати собі смертний вирок.
Але Яхве пропонує придатне рішення – завернути цю подію з помазанням в нагоду для жертвоприношення. І дійсно, як священник Самуїл міг замаскувати справжні наміри свого приходу під приводом жертвоприношення. І він бере з собою телицю, щоб зробити це жертвоприношення. І дійсно, змінювати погану владу – це справа небезпечна. Якщо це не Божа воля, то диктатор не допустить конкурентів і зітре кожного. Але якщо це Божа воля, то жоден диктатор не витримає, не втримає владу. Отже, Самуїл приглушив свої страхи, приходить до маленького селища Віфлеєму, яке розташовувалось приблизно в 10 кілометрах від Єрусалиму, де старішини того міста жахнулися від його візиту. Старішини в ті часи сиділи біля воріт, вирішуючи судові спори, приймали закони, виступали свідками торгових договорів. Якщо Самуїл був людиною царя, вони вважали, то він міг прийти, щоб поповнити армію або казну царя Саула. І це їх занепокоїло. Якщо ж він, тобто Самуїл, вже впав в немилість царя, то місцеві жителі наражали себе на ще більшу небезпеку, надаючи Самуїлу притулок. Тобто в будь-якому випадку, якщо Самуїл все ще друг царя, то він, мабуть, з його місією прийшов, щоб забрати молодих людей в армію Саула. Або якщо він вже ворог Саула, то приймаючи ворога царя, вони самі наражають себе на небезпеку. Тому вони з острахом запитали Самуїла про його наміри, чи з миром твій прихід. І хоча Самуїл запросив усіх старішин до святкового жертвоприношення, в трапезі, яка відбувалася після цього, приймали участь лише сім'я Єсея і його сини. Людей страхають ті, хто несуть зміни. Революціонери можуть накликати біду не лише на себе, але й на тих, хто їх підтримує. Чи потрібно мені ризикувати своєю стабільністю заради якоїсь міркованої майбутнього, заради майбутніх обіцянок, які зараз даються? І дійсно, якщо це Божа справа, то це варто зробити. Друга частина цієї історії полягає в тому, що зовнішність людини була на шляху характеру.
Перед початком трапези Самуїл оглянув синів Єсея і був вражений зовнішньою привабливістю старшого сина Еліява. Так само Самуїл був вражений зовнішністю Саула в минулому. Але Єліяв не був обраним, незважаючи на статус первістка і вражаючу зовнішність. Саме це відбулося із Саулом, який був високим і статним, але відкинутим Богом. Бо <clears throat> зауваження від Господа не дивитись на зовнішність і високий зріст, бо Господь обрав іншого, як він каже, за своїм серцем. Тому і Самуїл мав дивитись не на зовнішні привілеї або здібності, не на зріст, бо люди так дивляться, а Бог дивиться на серце. Як і Саула, Бог відкинув старших синів Еліява, Амінадава, Саму та інших сьомох братів. Для братів це була несподіванкою. Якщо Самуїл справді прийшов, щоб обрати одного з них, чому він цього не зробив? Вони були дуже здивовані, так само, як для причесаних учасниць конкурсу краси було б шоком дізнатися, що фінальне змагання буде полягати у визначенні і порівнянні квантової фізики і теорії відносності. Навіть Самуїл сам, як журі, був здивований, бо він був у пошуку вражаючої зовнішності. Він сам не очікував, що серед цих привабливих чоловіків не знайшлося Божого обранця. На жаль, людський зір часто заважає бачити справжню реальність, а Бог не обмежений фізичним зором, бо Господь дивиться на що? На серце. Самуїл, дізнавшись, що є ще наймолодший син, якого навіть не запросили на бенкет, наказав привести його. Самуїл заборонив всім сідати, поки не приведуть останнього сина. Цікаво, що в бедуїнських культурах за стадами наглядали наймолодші дочки, навіть не сини. Тому той факт, що Давид наглядає за стадами, вказує на те, якого авторитету або як відносились до нього в сім'ї. При тому, що Давид міг знаходитись далеко із стадами, але пророк наполягав, щоб всі стояли і чекали. Самуїл чекає, Єсей чекає, брати чекають, всі чекають на прихід Давида, незапрошеного сина. Мабуть, він і є обраний, раз його всі чекають. Але якщо для Бога зовнішність не має такої ваги, то, мабуть, цей обранець є непривабливий.
Але виявилося, що Давид був світлошкірим, з красивими очима та хорошого стану. А що найважливіше, за зовнішність Давида, Бог обрав його за його серце. Брати з подивом споглядали за помазанням Давида. Коли олива змостила обличчя і волоси Давида, Дух Господній злинув на нього і був на ньому від того дня і далі. Дух Божий охопив юнака і наповнив Божою силою. Давид не був підготовлений до цього свята, він не був омитий, він тільки прийшов з поля від овець. Тому, скоріше за всього, після того, як його помазав Самуїл, він одразу повернувся до своїх стад. А тим часом написано далі, Дух Господній полишив Саула, першого помазаника. Хоча правлячий цар цього ще не усвідомлював, трон вже перейшов до іншого. Помазання Давида стало останньою великою справою Самуїла. Він не став радником Давида, бо Давид цього не потребував. Як колись Дух Господній зійшов на самого Самуїла в юначі роки, так він зійшов на молодого сина Єсея, Давида, якому було приблизно 15 років. І останній слайд, трохи поговоримо про себе. <clears throat> Чи не здається вам часом, що деякі люди знаходяться не на своєму місці? І у нас складається хибне уявлення про інших людей. Хіба можна, наприклад, допускати до роботи вчителів, для кого викладання – це мука, а не поклик? І вони мучаться і мучать своїх учнів. Цей пастор був би краще бізнесменом, ніж проповідником, деякі думають. Як юристу з глушинки, який двічі поспіль програв на виборах до Сенату, а потім на пост віце-президента, прикутого до інвалідного візку, вдалося 4 рази поспіль переобиратися президентом США. Мова про Франкліна Рузвельта. Чи не смішно було обрати президентом України коміка в минулому? Як важко пересилити свою упередженість і побачити внутрішню силу і здатність людини. Бо зазвичай ми дивимося на зовнішність, що з себе виявляє ця людина.
Бо, як казав відомий боксер Евандер Холіфілд, не розмір людини має значення, а розмір її серця. Навіть боксер це визнає. Зовнішня привабливість людей може зіграти з нами злий жарт. Ми помилково можемо вважати деяких людей сильними лідерами, потенційними керівниками, здатними служителями, найкращими кандидатами для шлюбу і таке інше. Але не знаючи їх серця і покладаючись на них, ми стикнемося з безвідповідальністю, з боязкістю або свавіллям, як ця війна показала. Ви цінуєте людей за їх виховані манери, вміння красиво говорити, спритність заробити гроші, обійти закони і системи. Ви рівняєтесь на тих, у кого легке і забезпечене життя, у кого тисячі підписників в соцмережах, з ким рахуються і запрошують на тусовки, бо вони з заможньої і поважної сім'ї. Але Господь дивиться не так, як люди, бо вони дивляться на зовнішність, а Господь дивиться на що? На серце. Еліяв завоював серце Самуїла, а Давид – серце Бога. Що було такого особливого в серці Давида, що він став людиною за серцем Божим? Можливо, його мужність, яку він проявить в наступному розділі у битві з Голіафом. Можливо, простота і любов до Бога. Але разом з цими якостями у нього була і відкритість, і готовність бути використаним Богом. Він був юним, незакоснілим в традиціях, відкритим до нових можливостей, відкритим до роботи Духа Божого. Чи закликає тебе Бог до свого служіння? Чи знаєш ти своє покликання? Ми всі знаємо інших людей, хто має кращий вигляд, більш талановитих, більш зрілих, більш багатих, більш фізично обдарованих, ніж ми. Можливо, ви не вважаєте себе придатним і привабливим для Божого служіння, бо навіть у власній сім'ї вас вважають неважливим. Ви зроблені не з того тіста, щоб бути лідером. Вас не помічали в школі, на роботі, в компанії друзів. Від вас не очікували видатних вчинків і відкриттів.
Батьки ніколи не казали вам, що ви талановиті і досягнете чогось значного. Пастор церкви ніколи не пропонував вам серйозного служіння. Ви вважаєте, що Бог буде використовувати інших, але не вас. Ви будете залишатись на полі з вівцями, а не претендувати на посаду. Давид не був старшим, великим, сильним і найбільш вражаючим з братів. Він був настільки малоймовірним кандидатом, що його батько навіть не запросив його до святкування. Хай собі той малий пасе овець. Чи думав Єсей, його батька, що його ім'я залишиться на сторінках Біблії завдяки кому? Своєму наймолодшому синові, якого він недооцінював. Історія з обранням Давида нагадує мені одну казку. Хтось здогадався, яку казку нагадує ця історія? Хтось може назвати?
Золушка.
Про Попелюшку, звичайно. Або Золушка російською мовою. Якою нехтували у власній сім'ї, яку, до речі, обрав принц бути його нареченою. Можливо, ваші батьки вважають вас нікчемним і не вірять, що ви можете досягти чогось значного. Можливо, ваш батько вам так і казав: з тебе нічого не вийде. Комусь таке казали? Бог дивиться інакше. І це добра новина. Його не вразити, Бога не вразити своїми видатними якостями. Він проявляє свою силу в нашій немічі. Коли Дух Господній поселяється в віруючій людині, її слабкі сторони стають перевагами, чеснотами. Тому що в слабкості ми потребуємо допомоги. А успіх і слава цілком належать Господу. Тобто людина, яка визнає свої слабкості, вона вміє визнати, що сила і успіх походять від Господа. На що ви орієнтуєтесь? На розвиток фізичних здібностей і зовнішньої краси? Ви хочете вразити фігурою і мускулами чи серцем? Більшість з нас усвідомлюють свої обмеження і недоліки. Тому якщо через нас і відбуваються значні події, то це Божа справа, а не наша. Для обрання Духом Божим не потрібна привабливість чи здібність, чи гідність. Нашої відкритості, чесності і готовності достатньо, щоб Бог міг з нами працювати. Якщо Бог закликає, то Він і наділяє силою.
Вас, мабуть, не помажуть олією на царство, як Давида. Ніхто з нас не стане царем Ізраїля. Але вас може помазати Дух Святий для своєї справи. Ми можемо стати такими, якими хоче Бог, і в житті немає більшої цілі, ніж ця. Був також інший син Давидів, помазаний бути царем, який не мав вражаючого вигляду. За словами пророка Ісаї, люди відвертали від нього свій погляд і не цінували його. В 53 розділі Ісая пише про Месію. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісус народився в тому самому селищі, що й Давид, у Віфлеємі. Коли прийшов Божий помазаник, його не впізнали, бо дивилися людськими очима, а не Божими. Ісуса зневажали, бо Він був із сім'ї звичайного теслі, без великої освіти, працював руками і проводив час з грішними людьми. Але в ньому від зачаття був Святий Дух. Від хрещення до Воскресіння Дух Господній творив його руками чудеса. Він є обранець Божий, щоб бути царем над Ізраїлем і над усіма народами. Той, хто став рабом, був визнаний Господом над усім творінням. Перша людина, Адам, та перший цар Ізраїля Саул мали найкращі зовнішні завдатки для успіху, але виявились слабкими і грішними. Останній син Єсея Давид став справжнім обранцем Божим. Потомок Давида, другий Адам, тобто Ісус Христос, став справжнім героєм-визволителем. Коли Ісус обрав учнів, Він, як небесний батько, не дивився на їхню зовнішність і хто вони були. Він дивився на що? На серце. Він обрав простих і нікчемних, але відкритих серцем для слідування за ним. Чи твоє серце схоже на серце Ісуса? Амінь.
Амінь.